Країни, міняльників сумні візки, усі перемішались ціни, але не цінності людські. За шапку деруни в узварі, чи грудка цукру за халат. Та був на київськім базарі іще один торговий ряд. Його поліція минала, щоб не потрапити в біду. У тім ряду не торгували, не продавали в тім ряду. Із Сміли, Знаменки, Одеси, пройшовши тисячі шляхів, сюди надходили адреси, печальні звістки з таборів. І тут, мордовані стократно, у поневоленні в імлі, несли свою щоденну варту солдатки нашої землі. О ні, вони не марно мерзли. Для кожної, як рідний син, був той, що в сотень тисяч щезлих живих знаходився один. І лаштувалася в дорогу тоді з них котрась одна. О, всенародна допомога і всенародна біда, як ти піднесла і розкрила у лихолітті серед тьми той непорушний і незримий зв'язок між нашими дітьми.